Іноземці вивчають можливості для збільшення інвестицій у вітчизняну економіку. Це засвідчила зустріч у Київській торгово-промисловій палаті. Тут дипломати із 30 країн світу вели перемовини з нашими виробниками. Йшлося про розширення взаємовигідної співпраці у АПК, машинобудуванні, легкій промисловості, фармації та будівництві. Було навіть підписано кілька контрактів.
Наш бізнес повинен переорієнтуватись на те, щоб працювати з усім світом, з європейською спільнотою, з іншими країнами. І для цього ми сьогодні запросили в цей зал представників торгово-економічних місій, які акредитовані при посольствах, які акредитовані в місті Києві, для того, щоб вони безпосередньо зустрілися з нашими членами палати.
Ділова зустріч викликала великий інтерес і в українських компаній, тим більше, що презентувати гостям було що навіть у машинобудуванні. Адже наші компресори, енергетичне та вантажопідйомне обладнання, насоси та інша продукція сьогодні поставляється до Європи. Тож виробники розраховували знайти тут партнерів для виходу ще й на ринки Азії та Африки. Скажімо, науково-технологічний парк «Алкон» може виробляти надтверді матеріали для інноваційних продуктів.
В первую очередь синтетические сверхтвердые материалы, такие как синтетический алмаз, кубический нитрид бора, которые позволяют обеспечить высокую производительность и высокую эффективность, в первую очередь, бурового инструмента, используемого для разведки недр, для бурения на нефть и газ.
Натомість іноземці наголошували, що такі перемовини допоможуть не лише налагодити нові взаємовигідні ділові контакти, а й принесуть на вітчизняні виробництва сучасні технології.
Возможности поделения с тем опытом, которым уже Словакия прошла в области энергетической эффективности. Очень интересные проекты, которые, возможно, будем реализовать. Это проекты в области фармацевтического бизнеса.
Зустріч у Київській ТПП закінчилася на оптимістичній ноті. Найактивніші наші іноземні партнери отримали відзнаки палати. А це означає, що є передумови для поліпшення ситуації в українській економіці.